Масштабна пожежа сталася у Нікополі. Через ворожий артилерійський обстріл зайнявся торгівельний центр. Вогонь охопив 4 тисячі квадратних метрів. На щастя, без жертв. Окрім цього удару, агресор цілив по райцентру ще й двічі за день. Не тільки з важкої артилерії, а й дроном камікадзе. Постраждала літня жінка, вона оговтується вдома. Горів житловий будинок, полум'я рятувальники вгамували. Пошкоджені 6 приватних осель, 3 господарські споруди, авто і лінія електропередач. Безпілотник російська армія спрямувала і на Марганецьку громаду. На щастя, люди вціліли. Вночі ворог завдав ударів безпілотниками по території навчального полігону на Харківщині. В результаті обстрілу частково зруйнована одноповерхова адміністративна будівля навчального полігону одного з навчальних закладів системи ДСНС. Також горіли конструктивні елементи перекриття та даху даної споруди. Площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожого удару залучалось два відділення служби порятунку на автоцистернах. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу та запобігли розповсюдженню полум'я на інші будівлі та хвойний ліс. Жертв постраждалих немає. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів Херсонської області. Зокрема, були пошкоджені 16 приватних будинків. А у самому Херсоні через обстріл пошкоджено вищий навчальний заклад, газогін та автомобіль. Також були зафіксовані влучання у припортову інфраструктуру. Внаслідок ворожих атак у населених пунктах області були влучання в об'єкт критичної інфраструктури та складське приміщення. Через російську агресію 4 людини дістали поранення. Від самого ранку російські війська криють вогнем Херсон. Внаслідок чергового обстрілу пошкоджено приватну оселю, гаражне приміщення та припарковані там автівки. Постраждав 45-річний чоловік. Наразі він перебуває у лікарні, і медики проводять обстеження та надають усю необхідну медичну допомогу.
Уже прилет еще в феврале. Там хату отстроили. А это сегодня <laughs> мне позвонили, я у сына там живу. Позвонили, бежит тут твой двор опять попало.
Ну, один тут и где-то еще второй где-то дальше был. Перед этим было, это ж как раз и зашли. Вот, жена зашла как раз, машину прогревала.
Сережка.
Да нормально, ну зашла, повезло.
Через ворожі обстріли у Волноваському районі Донецької області пошкоджено будинок і сільгосппідприємство. У Покровському районі загинула людина. Загалом у області були пошкоджені десятки приватних будинків.